Ці діти, які вміють мріяти і діяти, гарно навчаються, беруть участь у конкурсах і фестивалях, активно волонтерять і підтримують ЗСУ.
Ви сьогодні майбутнє України. І ми дуже віримо, і сьогодні, завдячуючи нашим Збройним силам України, ми маємо можливість, ви маєте можливість відвідувати заклади освіти, відвідувати позашкілля, різні гуртки. Ви сьогодні демонструєте свою активну громадянську позицію незалежно від того, якої ви вікової категорії. Тому що сьогодні наші діти долучені до великого волонтерського фронту, який з перших днів війни, а війна в нас триває вже 12-й рік, четвертий рік повномасштабного вторгнення, долучаєтеся до підтримки наших захисників і захисниць. Ви щоденною своєю працею, я вас вітаю всіх з останніми дзвониками, з навчанням, закінченням 2024-2025 рік навчального року. Ви всі під час навчання також і своєю працею над собою, здобуванням знань робите вклад в наближення перемоги, тому що ми віримо, мріємо і, повторюю, все для того робимо, щоб запанувала якнайшвидше довгоочікувана перемога. І в кожному куточку, на кожному клаптику землі нашої України замайорів синьо-жовтий стяг. І саме ваші знання потім знадобляться як ніколи в частині відновлення і будівництва вільної, незалежної, територіально цілісної України.
Хмельничанка Вікторія Ільницька, як на свій юний вік, вже знає, ким хоче стати. Дівчинка відвідує 6 гуртків, окрім саморозвитку, активно волонтерить. Каже, аби виграти війну, допомагати військовим потрібно кожному, від великого до малого.
Чому волонтерством почала займатися?
Тому що я розумію, що це потрібно для наших військових. Це дуже важливо зараз під час повномасштабного вторгнення волонтерити як дітям від самого маличку до дорослого віку чим-небудь допомагати.
У свої 9 Софія уже написала 3 книги. Створювати світ казок почала на початку повномасштабного вторгнення. Переконує, хотіла допомагати військовим по-іншому.
Я пишу казки з 6 років, написала вже 3 книжки. Перша називається «Мопсуня мандрівниця, яка постійно бешкетувала, 5 пригод цуценяти», «Безголосий друг», казка про тінь дівчинки та «Маленька істота на ім'я Луї». Казка про лісовичка. Також волонтерю. Ну, тому що коли я приїхала з Італії, то я захотіла допомогти військовим. Мені стало зовсім небайдуже до наших військових, які зараз на передовій, їм дуже важко. І тому я почала писати книги. А чому саме я почала писати книги? Тому що я не хотіла повторювати за іншими, як то плести браслетики, грати в шахи чи в шашки.
Такі заходи – це не лише визнання, це підтримка, мотивація, віра в кожну дитину. Зараз особливо важливо бачити світло в дитячих очах, чути щирі мрії і знати, що з такими дітьми в Україні є майбутнє.
Переддень Міжнародного дня захисту дітей маємо можливість зарядитись позитивними емоціями від наших діток, від підростаючого нашого покоління, від майбутнього України, привітавши від імені депутатського корпусу наших обдарованих дітей, дітей, які сьогодні мають, на жаль, статус ВПО, дітей, які сьогодні є військовослужбовці, наших захисників і захисниць, дітей, які декламують одні з найкращих показників на спортивній арені, і це, звичайно, всіх їхніх представників. І що саме цінне і важливо сьогодні для кожної української дитини? Зростати у мирній, незалежній, територіально цілісній і відновленій Україні. І саме головне – не мати статусу дітей війни. І, звичайно, наші діти сьогодні, от сьогодні ми маємо останній дзвоник, вони щоденною своєю працею під час навчання в тому чи іншому закладі освіти, заняття у різних гуртках – це вже величезна робота і вклад в наближення перемоги, тому що український народ незламний, він завжди працював, працює і буде працювати над собою, в першу чергу, ну і, звичайно, над розвитком своєї батьківщини.